Такий кошик 200 гривень, а? 200? 200 гривень. Прикольні. Угу. Гарно пахне. 200 гривень. Ми виробники дитячих вишиванок. Підписуйтеся, будь ласка, щоб я мав вийти з ефіру. Анжела. Іспас. Іспас Олеся. Дякую, Олеся, <clears throat> за коментар. У вас холодно? Так. -1. У руки змерз капець. <clears throat> Ще підпіньки, дивіться, які гарні.
Команда Гази.
Ну. Що з гриби? Що з гриби не продалися. Ну, беріть, хто з Мілія, приходять на гриби. Ще білі навіть ті гриби. Останні білі гриби в цьому році. Так, Віта, напиши, може купити ще меду, то білого, травневого, майського. Напиши. Взяти ще меду, літр. А? Причому сухі гриби 600 гривень трьохлітрова банка тут. 600 гривень трьохлітрова банка. Класно. Так, я думаю, що це вже все, останні гриби. Бо вже у нас у горах сніг падає. А там далеко-далеко в горах паде сніг.